Питна вода в гімназії – це дуже важливо, тому що перебувають дітки, у діток повинен бути питний режим. Тому, коли раніше ми підходили питанням індивідуального питного режиму, діти повинні були приносити з дому пляшечки води. Хтось візьме пляшечку водички, хтось не візьме, комусь батьки забудуть дати. Тому питання було дуже нагальне і завжди повинна була бути підстраховка якоїсь чистої води. Зараз це питання абсолютно вирішено, і це дуже прекрасно, тому що діти мають можливість споживати чисту очищену воду, яка проходить декілька ступенів фільтрації і яка є дійсно справжньою, дуже чистою, корисною для дітей водою. Тому ми дуже раді, дуже щасливі, дуже вдячні всім, хто підтримав нас, і тепер ми можемо забезпечити гідні умови перебування дітей в гімназії і турбуватися про їхнє здоров'я, тому що вода – це невід'ємна складова здоров'я наших дітей.
Ми дуже вдячні за систему фільтрації, підготовки якісної води. Скажу, е, проблема була в нашому населеному пункті. Особливо вона стала в минулому році після того, як вороги наші розбомбили Каховську е, гідроелектростанцію, і вода стала, ну, м'яко говорячи, неналежної якості. І після цієї установки е, зараз прекрасна якісна вода. Ми її використовуємо, і населення щодня е, набирає, і ми в медичне обладнання, е, прибори, е, гематологічні аналізатори і так далі. І дуже цікава річ, е, гематологічні аналізатори, медичні прибори дуже чутливі до якісної води. І коли почали використовувати цю воду, дуже прекрасно працює, це ще одне підтвердження. Ну і саме основне, е, населення, наша громада, е, розбирають щодня воду і дуже задоволені, безкоштовна якісна вода. І хочу е, виразити ще велику подяку. У нас і на інших амбулаторіях установлені такі системи, і дуже допомагає нам хороша якісна вода. Приїжджають навіть з міста Кривий Ріг, ми це знаємо, не тільки наші сільські, і розбирають хорошу воду.
Після вчинення терористичного акту росіянами підриву Каховської ГЕС, як і в багатьох громадах, і наша громада стала не винятком, у нас виникла дуже велика проблема з питною водою. Але дякуючи всім гілкам влади, і обласній, і центральній, і місцевим владам, е, ця проблема була частково вирішена, але деякі населені пункти у нас по декілька місяців були без води. Е, Потім, коли була подача води централізована, вона була не дуже якісна, і дякуючи благодійному фонду «Карітас» і їхнім партнерам «Cordaid», е, були встановлені очисні системи в закладах е, освіти в всій нашій громаді і в центральних садибах старостатів. Тому е, зараз завершуються всі е, технологічні налаштування, і в- незабаром буде встановлена і надана е, вода безкоштовно для всіх жителів нашої громади. Можуть е, набрати е, якісну е, воду е, в старостинських округах е, нашої Глеваської громади.
Звичайно, проблема водопостачання є великою в нашому населеному пункті, тому що централізованого водопостачання на всій території нашого села немає давно і давно. Це проблема не одного року. І водопостачанням із цієї башти користується у нас лише частина нашого місцевого населення. Можна сказати, що це десь приблизно десять відсотків. Решта населення централізованого водопостачання, на жаль, немає. Але у кого немає централізованого водопостачання, ті люди мають змогу брати цю ж саму воду із башти у бюветі, який знаходиться біля приміщення старостату. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року внаслідок артилерійського обстрілу була пошкоджена стара водонапірна башта. А, наші працівники житлово-комунального підприємства її, звичайно, полагодили, але цього було недостатньо. Ми розуміли, що рано чи пізно, ну, башта буде псуватися, і кардинально треба було її міняти. І ось, звичайно, фонд «Карітас» разом з підтримкою іноземних донорів допоміг і встановив нову башту.
Е, Зараз ми зібралися тут, в Зеленодольську, е, подивитися на результати роботи нашої, наших партнерів е, локальної команди Caritas Кривий Ріг по встановленню е, башт, відновленню доступу до води місцевих громад. І бачили хороші результати, бачили задоволених місцевих мешканців е, тої якості води, яку вони отримують. Ми говорили з е, головою е, міста про подальші перспективи, про потреби громади, про те, що скільки тут є переселенців з тих територій, де зараз неможливе перебування цивільного населення. І я думаю, що ми будемо продовжувати нашу співпрацю як в секторі води, санітарії і гігієни, так і в секторі надання тимчасового прихистку людям, тим, які потребують зараз допомоги.
І так, ситуація складна, бо була негодна вода з Інгульця сюди поступала. І о, фільтри наші, наша фільтрована станція, вона не задовольняла якість, якість нашої води. Тому ми дуже вам вдячні. Вдячні фонду Карітас за те, що ми маємо можливість брати більш-менш, ну, як, як не більш-менш, а добре очищену воду.
Це безкоштовно?
Так, вона безкоштовна.
This, this is now, I think, my fourth visit to Ukraine, because I already came in two thousand sixteen after the first invasion. And at that time we were more in the uh, buffer zone, looking at older people that had a lot of problems, that didn't have firewood, uh, problems with health. But at that time there was not so much problems with uh, water supply yet. Uh, that came more uh, into play now, where uh, vast areas uh, were disoccupied by the Russians for a while, and that gave, uh, well, that showed how, how big the problem was that the people had when they were living in those areas. And then when uh, Kakhovka Dam was, uh, was broken, and the, the water levels uh, went down. First somewhere it went up and then it went down, gave a lot of problems with water sourcing, but also with water quality. So many, many people are experiencing water problems.
Після підриву Каховської ГЕС наша громада зіштовхнулася з величезною кількістю проблем по водозабезпеченню наших населених пунктів. Це село Мар'їнське, село Велика Костромка, місто Зеленодольськ та село Мала Костромка. Наразі ми продовжуємо працювати по забезпеченню людей водою. Завдяки Карітасу ми частково вирішили питання в селі Велика Костромка. Ми було замінено башню Разновського, яка так називалася, в селі Мар'їнське, яке зазнало ушкоджень внаслідок обстрілів. Це дало можливість забезпечити людей питною водою і зараз збільшувати ще більшість, більшу кількість населення якісною питною водою зі свердловин. Що стосується міста Зеленодольськ, завдяки Карітасу було встановлено водоочисна станція, яка дає можливість зараз людям набирати безкоштовно воду, яку можна вживати для пиття.